Вітаю! Сьогодні у нас 24 лютого 2025 року, 20:00. Я Наталія Гурінович у прямому ефірі. І сьогодні ми говоримо на таку вічну тему стосунки і не менш важливу і найбільш проблематичну тему – це, звичайно, добробут, гроші, достаток, бюджет. Сімейний бюджет, правда, тому що стосунки – це система, у якої є ціль. Саме завдяки стосункам, саме завдяки сім'ї, що чоловік і дружина створили пару, життя продовжується. Але для того, щоб життя продовжувалося, потрібні ресурси, щоб система життя розширювала. Тому, коли ми говоримо про гроші, це не просто папірці, це не просто цифри, це не просто купюри, це енергія життя, тому що саме гроші розширюють систему життя. І саме ця тема стосунки і гроші, вона найбільше викликає суперечок. І не тільки гроші, які заробляє чоловік і дружина. Наприклад, гроші, якщо батьки допомагають своїм дітям, то чиї батьки більше допомагають, чиї батьки більше дали. І якщо б я вас зараз запитала би, чи були у вас конфлікти через гроші, що б ви написали? І я 100% знаю, тому що я провела вже сотні консультацій, і тема забезпечення, тема фінансів, вона є однією із головних, напевно, після зради, причин для розлучень. Тому моя сьогодні місія цього ефіру показати, що якщо є проблеми з фінансовими, значить стосунки нездорові. І коли ми лікуємо стосунки, але цю тему не закриваємо, то це означає лише одне, що ми просто копаємо, але не там. Не можна покращити стосунки, якщо не навести балансу у системі гроші. Тому що саме і гроші є показником того, конфлікти через гроші є показником того, що стосунки нездорові, стосунки незрілі, тому що є така система, система я і гроші, і там немає партнера. Є така система партнер і гроші, і там немає дружини. І от коли чоловік і дружина створюють сім'ю, вони по великому рахунку починають вести спільний бюджет.
Інше питання, що якщо це ранній шлюб, молодий шлюб, то із таких дитячих позицій ця тема не обговорюється. Можливо, ще недостатньо ні чоловік, ні дружина ще недостатньо заробляють. Вони буває так, що створюють стосунки ще фінансово залежні від батьків. Таке теж буває. І тому ця тема фінансів, вона тема квартирного питання, тема фінансів, вона чатує на сімейне щастя. І люди нібито люблять одне одного, і люди хотіли бути щасливими, і вже мають дітей. Але оскільки у нас немає фінансової грамотності, оскільки у нас немає культури вести бюджет, у нас немає культури займатися стосунками, будувати стосунки, розвивати стосунки, по великому рахунку виходить, що пара до сімейних стосунків додає ще проблему з грішми. А сьогодні я теж пройшла через усі ці етапи випробовування від повного безгрошів'я, коли не було грошей на молоко, до вже можна сказати такого відносного фінансового благополуччя. Це був тривалий шлях, і, звичайно, на цьому шляху у нас було багато конфліктів через гроші. Але з власного досвіду я хочу сказати, що у нас не було розмов про бюджет. Як ми ведемо бюджет, що ми купуємо, на чому ми економимо. І вже коли ми стали більш дорослі, коли ми вже прожили у шлюбі не один десяток років, ми почали обговорювати ці питання. Ми почали розповідати один одному, що ми хочемо в майбутньому. Тому зверніть увагу, перший пункт: ви сваритесь за гроші, чи ви обговорюєте питання, пов'язані як із заробітком грошей, так і їх збереженням, так і їх розподіленням. На певному етапі життя у нас з чоловіком була домовленість теж. І моя домовленість – це були продукти, а домовленість чоловіка – це були комунальні послуги і великі покупки. Це у нас було так розподілено. Ми таким чином і домовилися, що ми так і живемо. І ви знаєте, коли є певні домовленості, тоді менше конфліктів. Так, бувають, тому що ми, жінки, ми завжди за справедливість, а особливо, коли ми у дитячих позиціях, то нам взагалі здається, що ж їсти хочеться щодня, а квартплата лише велика, тому що ми живемо у власному будинку, тут переважно взимку за газ потрібно багато платити. А квартплата вища взимку, тому несправедливо, теж були такі питання.
І я дуже вдячна чоловікові, що він мене ставив у певні рамки. Тому що завдяки тому, що у мене була ціль, на що мені потрібні гроші, у мене не було того, що я отримала заробітну плату, оскільки я була в дитячих позиціях з грішми, то я їх могла витратити на те, що я хочу, а потім я могла б жити, якби, чи в борг брати, чи без грошей жити, я не знаю. Але оскільки в мене чоловік поставив таке завдання, то в мене не було, я розуміла, що мені потрібно в першу чергу закрити, а вже коли з цього залишається, то тоді я могла б витрачати вже на себе. На той момент немає правильно чи неправильно. Є те, про що ви змогли домовитися. І якщо, наприклад, молоде подружжя чи взагалі у сім'ї домовляються, що є спільний бюджет і є основні статті витрат, то, звичайно, принаймні зрозуміло, хто за що відповідає. Якщо немає таких домовленостей, але у нас ще ви маєте врахувати, що у кожного із нас є власний сценарій, де ми бачили, як наші батьки ставилися до грошей. Наприклад, у моїй картині світа гроші були у мами. Тато віддавав заробітну плату мамі. А у чоловіка, у них у кожного був свій бюджет. У мами був свій бюджет, у батька були свої кошти. І я не знаю, як вони там вели це господарство, я не вникала, але я точно знала, що мама мала свій бюджет, у тата був свій бюджет. І відповідно, коли на перших порах ми зійшлися, одружилися, то, звичайно, кожен хотів започаткувати в сім'ї свій сценарій. І тут теж виникають конфлікти. Сьогодні ми ще поговоримо, як з цього вийти. Тому ми маємо врахувати, що руйнує стосунки. Перше, що руйнує, це коли порушений баланс брати і давати. Таке буває, так як я казала, що я вважала, що я більше тяну на собі. А чоловік, напевно, я так думаю, він теж вважав, що він теж багато вкладає в сім'ю. І от коли немає розмови у стосунках, коли чоловік і дружина мало спілкуються, мало обговорюють, навіть якщо це конфлікт, але конфлікта не вирішують, десь промовчують, десь терплять, десь ображаються, але не йдуть у цей конфлікт, тоді дуже складно побудувати здорові стосунки. І от сьогодні, коли ми говоримо, що про це потрібно говорити, це потрібно озвучувати. І я бачу, що, знову ж таки, на консультаціях, які я проводжу, я бачу, що жінки не цінують чоловіка, не цінують, не поважають чоловіка. Стосунки дуже хворі, але не можуть піти з цих стосунків, тому що чоловік заробляє гроші.
І знову ж таки, коли ми говоримо про фінанси, це лише показник того, що я як дружина не на своєму місці, і я як жінка, я себе зраджую. Тому дуже важливо от просвітлити оце питання, а що для мене взагалі стосунки і яке місце у цих стосунках займають гроші. Тому що, коли ми йдемо у стосунки, звичайно, там є різні вторинні вигоди, тому що хтось виходить через кохання, хтось, можливо, має такі певні меркантильні бачення стосунків, і це теж нормально. Тобто ми маємо лише те, про що ми змогли домовитися. І хочу сказати, що якщо був у батьків конфлікт через гроші, то і цей сценарій ми можемо теж собі перейняти. Тема стосунків і грошей, вона дуже пов'язана, тому що це не про достаток, це про енергію. Якщо є порушення, значить десь немає балансу. І показово те, що коли жінка заробляє більше за чоловіка. Це нормально, тому що неважливо, через кого у сім'ю приходить достаток. Він може приходити через дружину, і він може приходити через чоловіка, і він може приходити через чоловіка і дружину одночасно. Це зовсім не важливо. Але культура дружини полягає у тому, що не ставати на місце чоловіка, а залишатися на своєму місці дружини. Тобто ми маємо розділяти, тому що гроші до нас приходять через нашу четверту роль, через нашу роль експерта. І як експерт дружина може бути успішна, дружина може бути реалізована, дружина може мати вищу заробітну плату, але у системі «я і партнер» вона має своє місце рівне до чоловіка, і вона виконує свої посадові інструкції дружини. А що у нас виходить? У нас виходить, що у нас взагалі плутанина ролей. І коли я теж була в такій ситуації, я була редактором, і я успішна на роботі, і я думала, що чоловік мене має поважати саме за те, що у мене є така посада. Це нонсенс, розумієте? От зараз, коли в мене вже системне мислення, коли я розділяю свої ролі, коли я бачу, які у мене функції у кожній системі, то, звичайно, я можу бути і неуспішна на роботі, а бути супердружиною, тому що я виконую правила і порядки у цій системі. І ці системи, вони ніяк не пов'язані, тому що партнера у системі я професіонал немає. Він є лише у системі я і дружина. Оце дуже важливо розуміти, тому що ми теж дивимося на чоловіка, щоб він був реалізований. Але нам важливо, як він ставиться до мене, як він виконує свої функції партнера. У мене є такий один однокласник, він у школі навчався на трійки, такий середнячок, такий спокійний хлопчина був. І ви знаєте, я познайомилася з його тещою, як вона хвалила свого зятя, який він чудовий чоловік для її дочки, який він чудовий господар, як у нього все до ладу зроблено. Коли я про нього це чула з її вуст, я просто дивувалася, тому що в мене було уявлення про цю людину зовсім інше, тому що я його оцінювала як учня. Я з ним була у системі шкільній. А який він у сім'ї, який він взагалі як людина, я не мала уяву про нього. І оці слова його тещі ще багато-багато років тому змусили мене замислити, що все ж таки і людина, і професіонал – це різні речі. Тому оце важливо пам'ятати. Зараз ми з вами проведемо таку діагностику, щоб зрозуміти, чи є у вас який у вас фінансовий сценарій у стосунках. Тому закрийте очі і уявіть, що ви кажете своєму партнерові: давай обговоримо наші фінанси. Як він реагує? Спостерігайте. Ви відчуваєте спокій чи напругу? Чи немає у вас страху, що він вас не зрозуміє? От в тілі відчуйте. Тому що мені десятки років було страшно з чоловіком поговорити про наш бюджет. Я взагалі кілька разів його щось попросила, він мені сказав ні, і я на нього ображалася все життя, і я його ніколи ні про що не просила. Зараз я вже навчилася просити чоловіка, це, можна сказати, дуже вигідна справа, коли чоловік тебе чує, коли він відгукується на твої побажання і він дозволяє тобі Те, що б раніше, можливо, і ніколи не придбав би, тому що ти його просиш зі свого місця. Тому давайте ще раз. І можете написати. Тому що якщо в тілі є напруга, значить у системі ви і партнер не закрита тема грошей. Це важливо. І якщо ви бачите, що у вашої сімейної пари є от незакрита тема грошей, що потрібно робити? Зараз ми зробимо дам кілька рекомендацій, але хочу сказати, що я написала книгу «Код достатку. Фінансова свобода жінки». Це взагалі не про гроші, це про мислення. Це про правила і порядки у системі «Я і гроші». Правила і порядки, які пов'язані із грішми. Цих правил і порядків ми, звичайно, ніколи не знали. Ми про них і не чули. І коли я зрозуміла і побачила, коли ти маєш знання, і коли ти їх використовуєш, ти отримуєш бонус. Тому що я їх не знала, я не вміла говорити про фінанси, я не обговорювала цю тему взагалі з чоловіком. І у нас, коли тема заходила про гроші, це завжди були скандали. Завжди були скандали. Чоловік вважав, що я марнотратка, що я не вмію поводити себе з грішми. Я вважала, що він несправедливий до мене, і я навіть не розуміла, що я у дитячій позиції. А мій чоловік був у дорослій позиції, він гарно заробляв завжди. І тому ми маємо розуміти одне, що у партнера може бути інший сценарій поведінки з грішми. І це нормально. І коли ми поважаємо його сценарій, ми просто вчимося домовлятися. І от коли до мене на консультацію приходять жінки, і ми говоримо про вищий рівень над поведінкою йдуть здібності, і кожна жінка 100 із 100 говорить, що найважливіший навик, який їй потрібно опанувати, це вміння спілкуватися з чоловіком. І неважливо, скільки років вона одружена. Є жінки 30+, є жінки 50+, є навіть жінки 60+. Але оцей навик спілкуватися з чоловіком, він потребує додаткової уваги. І з власного досвіду я вам хочу сказати, що це можна навчитися, але говорити потрібно, коли ти сам Впевнений у собі. Тому що коли в тебе всередині живе налякана дівчинка, то говорити на таку важливу серйозну тему, як про фінанси, не вийде. Тому що гроші є у дорослих. А у дітей гроші лише на цукерки, на морозиво, на кіно, але немає достатку. Ось в чому полягає і перевага книги достатку, що ми із дитячої позиції виходимо у дорослу з грішми. А переважно всі українці знаходяться в дитячих позиціях. Переважно, тому що нас так виховували, щоб ми були підпорядковані, щоб ми були зручні, щоб ми були добрі, щоб нами було легко керувати. А дорослою людину складно керувати. Тому враховуйте цей момент. Важливо дотримуватись балансу брати і давати. Ми маємо розуміти, що я і гроші – це одна система. Чоловік і його гроші – це інша система. І ми, як дві дорослих людини, маємо навчитися домовлятися. Зараз ще що впливає на конфлікти через фінанси, тому що ми живемо на межі, коли показують східну культуру сімейного життя і західну культуру. Східна культура – це коли дружина не працює або працює лише для свого задоволення і має гроші на свої забаганки. А чоловік веде господарство, тобто заробляє гроші і забезпечує сім'ю. Це ідеальний варіант і, звичайно, якщо вдалося про це домовитися з чоловіком, це чудово. Але ми ще дивимося поглядом у західному напрямку, де жінка і чоловік працюють, жінка і чоловік самодостатні, жінка і чоловік самі закривають свої питання і дуже часто навіть і в мене є клієнтки з-за кордону, які говорять, що чоловік пішов в магазин, купив собі йогурт, а мені навіть не позвонив і не запитав, що я хочу. Коли я йому про це говорю, а жінки ще з таким нашим менталітетом, він каже, ну ти ж можеш собі сама піти купити, в тебе ж є гроші. У нього навіть у нас би, ми ж хочемо, щоб чоловік відчував провину, що він це не зробив. А вони вже сепаровані, вони вже давно перерізали пуповину, і в них немає цього почуття провини. Тому ми маємо розрізняти різні психології, східну і західну. Тому дуже велика путанина, коли ми намагаємося щось взяти з східної, щось взяти з західної, тут нібито зробити такий вінігрет, і в результаті отримуємо не спільний сімейний бюджет, а непорозуміння через гроші. Тому важливо дотримуватися балансу. І жінка, я знову ж кажу, Жінка може заробляти більше за чоловіка. Тому неважливо, через кого приходять у сім'ю гроші. Важливо, щоб жінка залишалася на місці дружини у системі «Я і партнер». Тому що вона гроші заробляє як експерт. У системі «Я експерт». А у системі «Я і партнер» залишатися на своєму місці. І дуже сумно, коли такі трапляються випадки, що люди прекрасні, чоловік прекрасний, дружина прекрасна, але жінка зневажає чоловіка, що він слабенький, що він погано заробляє гроші, і руйнуються сім'ї. Хоча насправді люди, можливо, навіть і люблять один одного, але через непорозуміння, через плутанину ролей стосунки зруйновані. І їх можна врятувати, коли дійсно вміти розділяти ролі. І навчитися, звичайно, говорити про фінанси. Навчитися говорити про фінанси. І тому от «Код достатку» – це книга, яка дійсно допоможе розібратися з собою, в собі, своїм мисленням, розібратися із системою гроші, тому що це ціла система, там потрібно знати правила і порядки. І тоді, звичайно, здорові стосунки будуть вже наслідком правильних місць в різних системах. Тому що фінанси – це не бонус системи «Я і партнер». Фінанси – бонус інших систем. Але коли сімейна система здорова, тоді і як професіонал людина більш ефективніша. Тому що людина йде на роботу, наприклад, вранці прокинулася, чоловік отримав скандал від дружини. Він йде на роботу і він вже не працює, а він якби переварює те, що сказала дружина. Чи навпаки, дружина пішла з поганим настроєм на роботу. І вона і в тій системі неефективна. А гроші – це індикатор свого місця. Тому «Код достатку», переходьте, у шапці профілю є посилання. Коштує ця книга тренінг 990 гривень. Це не книга, яку прочитати за вечір. Вона невелика, в неї 100 сторінок, але це книга тренінг, де потрібно пропрацювати своє мислення. Тому ще з 1 березня я проведу там марафон, фінансову перезавантажку, щоб змінити от мислення. Коли змінюється, це можна змінити. Я по собі знаю, я пройшла всі ті етапи, які описані в книзі, я пройшла. Якщо є питання щодо стосунків і грошей, можна поставити.
Дякую за вогники. Якщо немає запитань, рада, що були сьогодні зі мною. Хоча сьогодні такий день дуже сумний для нашої історії і для кожного із нас. І, звичайно, кожному хочу побажати терпіння, сили, внутрішнього спокою, внутрішньої сили, внутрішньої впевненості. І найкраще, що ми зараз можемо зробити, це дбати про себе. Дбати про себе, дбати про свої емоції, про свій внутрішній стан. І тому що в нас ще попереду багато роботи. Дякую, що були зі мною. Дякую, що пишете коментарі, дуже приємно. І до зустрічі вже завтра. До побачення!